Ес Бе У затримала на Дніпропетровщині працівницю одного із об'єктів критичної інфраструктури, яка зливала рашистам інформацію про його роботу. Зловмисниця відслідковувала переміщення української техніки в місті і передавала агресору інформацію про місця її дислокації. Крім того, у ході комплексних заходів виявилося, що російська інформаторка також збирала відомості про наслідки повітряних ударів агресора по інфраструктурному об'єкту. Для цього вона виїжджала на місця ворожих прильотів та фотографувала їх. Втім, співробітники Ес Бе У своєчасно викрили ворожу інформаторку та запобігли подальшій передачі розвідвідомостей окупантам.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили їй про підозру за частиною третьою статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Зе Се У. Наразі підозрювана перебуває під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисниці загрожує до дванадцяти років тюрми.